21 січня 2025 року. Покажу вам стани капусточок. Отак от вони виглядають на сьогоднішній день. Ось. Отак от. Сюди якщо рухатися. Подивилися обладнання, випарники чисті, температурка 0,9, 1 градус в такому діапазоні. Гарні розміри. Ось ця десь близько 2,5 кілограмів. От, отакі гарні стани. Вам покажу. Завжди те, що я проговорюю, зашивна пара, бачите, з відстанню. Ось. І між ними простори. Це для повітряобігу. По волозі зараз трошки дивимося, що вже є, з'являються деякі нюанси там по листях, то будемо потрошечку починати зменшувати. Ось по волозі. Ну і в принципі у нас навіть механічні пошкодження, бачите, оце верхнім контейнером придавило, наклало, але воно ще в нормальному стані, типу там серйозно не хворіє. Це дуже добре. Ось стани показав. По технологічних моментах проговорив: температура, волога, газове середовище. Ну тому, в принципі, якщо в когось стосовно зберігання будуть виникати питання, то звертайтеся, допоможу, підскажу. Особливо, якщо ви будете тільки будувати сховище, то підскажу всі навіть типу розміри, або викристалізуємо вже там, якщо у вас існуюче є приміщення, перерахуємо під які вітари, для того, щоб витримати всі технологічні зазори і мати гарний результат зберігання. Ось. Все буде агро.